Вітаю нашу велику команду країни мрій і FunPlanet. Цей рік закінчується, і хочу всіх вас привітати з прийдешніми святами. Коротко, але все ж таки підбити підсумки 24-го року. Я буду зараз говорити як наші президенти. Цей рік був важкий, але ми його пережили. У нас і наступний рік буде краще, легше. Принаймні ми на це будемо сподіватися. У 2024-му ми відкрили країну мрій Житомир, Київ на Оболоні. Ми перебудували Тернополь і змінили цей заклад дивовижно. Ми майже добудували Львів. Додалась нова суперкоманда в нових містах. Там з'явилося ще більше посмішок і щасливих дітей. Ми з вами були на Говерлі, ми висадили купу дерев, ми прибрали тонни сміття на Всесвітній день прибирання. Ми з вами виграли всі народні бренди, де тільки могли, і вкотре. Ми провели купу тренінгів, купу навчань, здійснили величезну кількість благодійних заходів. Крім того, майже 230 тисяч дітей відвідало наші заклади безкоштовно. Це величезний вклад в побудову нашої щасливої країни. В 2024 році в нас з'явилися не тільки нові команди і нові директори, але й нові керівники в управлінській компанії. Бар-менеджер і його помічниця барвумен, керівник творчої майстерні і ресепшену, керівник банкетних менеджерів. Ми розширили департамент свят і додали арт-відділ і менеджерів, які вже встигли провести з вами навчання з ораторського мистецтва. У службі безпеки з'явився новий оперативний відділ. Ми розширили відділ графічного дизайну. І в цілому в кожному підрозділі нашої мережі були зміни і прийшли нові люди. Це значить, що ми розвивалися, не дивлячись ні на що. І ми продовжимо це робити і далі. І в 2025-му, ми впевнені, наш розвиток буде ще стрімкіший. Ми оновимо Київ, Позняки, ми перебудуємо Вінницю, ми перебудуємо Чернівці, відкриємо наш другий Львів на початку року і відкриємо перший в нашій мережі ресторан. І найголовніше, що ми плануємо, це вийти на зовнішній ринок. Запустити у 2025 році наш перший заклад за кордоном, а можливо і не один. Ми не зупинимося і в Україні, але найважливіша наша мета на наступний рік – це стати міжнародною компанією. І я впевнений, що з такою суперкомандою у нас все вийде. Найголовніше побажання на 2025 рік – це щоб в нашій країні настав мир. Бажаю вам смачної куті і щасливого Різдва і Нового року. Дякую, що розділили цей рік з нами.